Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене коверлок. Це третя серія в мене. Коверлок від фірми Merrylock. Ось. Я ж кажу, я дивився, зараз продається Minerva три тисячі така і Singer, не пам'ятаю найменування, теж коверлок. Машини це один в один, тільки назви змінюються, от і все. В даному випадку мені попався все Merrylock. Цікава машина. Це відео я зроблю по рольовому шву. Ось отак це я вже на ній робив. Це тонесенький такий трикотажик. Він чомусь по-різному називається цей шов. Ну, я його називаю рольовим швом. Це трьохниточний шов, і покажу відео, як на цій, саме на цій машинці. Якщо у вас друга машинка, ну, ця машинка просто після мого налаштування. А якщо у вас є своя така машинка, то, можливо, не вся інформація для вас буде корисна. Бо при налаштуванні оці всі крутілки я просто налаштовував під розпашивальний шов. І середнє значення я тут ставив на три. От, ну, щоб в розпашивальному вигляді воно було на три всі. Ну, коли ми оверлочимо, вони змінюються все одно. А в рольовому шву теж воно зміниться. То я ж кажу, це відео буде саме для такої машинки. Для цієї, саме для цієї. Ось. І, до речі, ще таке оголошення. Кому потрібно налаштувати, обслужити будь-яку швейну техніку, я залишаю свій номер телефону під відео. Зв'язуйтесь зі мною, обговоримо ситуацію, що у вас там за проблеми. Ну і поїхали. В даному випадку в мене машинка заправлена на чотирьохниточний шов. На чотирьохниточний шов. Ось. Ну, зараз подивимося, як прошию. Ось чотирьохниточний шов прекрасний. Ось. Можна трішечки ще зменшити натяг верхньої нитки. Це мікродайвинг такий прекрасний шов. Для того, щоб нам перейти на рольовий шов, нам потрібно ліву голку зняти.
Обрізаю ниточку. Ниточку я не вбираю, вона тут якби нехай висить. Відкручуємо шестигранничком і пінцетиком підловлюємо голочку. Знімаємо голочку і в стороночку. І не забуваємо затягнути цей болтичок, цей гвинтичок, щоб він від вібрації сам по собі не розкрутився. Потім ми беремо, убираємо стіжковий цей язичок. Ось ми його вбираємо. Ось тут у нас R рольовий, R рольовий, N це, ну, типа нормал, ну, можливо так, можливо не так. Е, ну, поправте мене, пишіть у коментарях, поправте мене, можливо, я щось не так. Так, це ми зробили. Потім у нас йде переналаштування довжини стібка. Одиниця. Ну, давайте попробуємо на півтора. Десь на півтора. Я ж кажу, ця інформація саме тільки для цієї машинки. Потім у нас буде задіяно, цю нитку ми зрізали. Це ліва голка, це все права. Поки залишимо, бо під кожну тканину, під кожну тканину свій натяг. Залишаємо це на місці. Е, правий петельник верхня додамо на три, а нижній петельник лівий який. О, пардон. Це у нас розпошивальний. Добавляємо на вісім десь. Приблизно. Принцип який, щоб ото на вісім, щоб воно його стягнуло. Так, довжину виставили. І ширину шва, ширину шва треба максимально повуще зробити. Для цього у нас крутілочка ось. Я зараз її кручу. Ножик ось широко йде. Ну, десь отак попробуємо. І подивимося, що припіднімаємо лапочку. І трішечки треба протягнути. Протягнути вручну, бо поки зайде сюди тканинка, сильно меленький шов.
Ось такий сильно мілкий шов. А ну. А що воно? Ну тоді шить. Сильно мілко. І що я бачу? Тут нам треба на дев'ять поставити і збільшити трішечки ось так. Бо сильно дрібно. Так. Ну, я вам скажу, гарний такий шов. Рольовий шов. Це сильно міленько було. Ну, ось такий рольовий шов. Нічого складного. Ножичок це зрізає. І тут ось такий шов. Все дуже просто. Даже можна чуть-чуть. Чуть-чуть отак. І ви собі таку тканинку виставили собі. Наприклад, відрегулювали. Шикарний рольовий шов. Ну, ось так, друзі. І зараз слідком ще зроблю відео, як із оверлока перейти в розпашивальну машину. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!